Зірвався вві сні, не спав два дні. Так, прикинь, присутні думки в моїй голові. Писав всю ніч і не склав жодного рядочка. Одні крапки, коми і точки, збоку малюнки на листочку. Придумав два рядочки, тільки як приліг. Зірвався, встаю, шукаю листочка, знайшовши ручку, забув рядочки. Проходячи по вулиці, хочу розповісти всім. Від думок не втекти, не врятуватись мені, і я сам в хлам. Ніколи нічого такого не кажи психіатрам, бо зав'яжуть, на колеса підсадять, скажуть псих. А поки не кажу пока, ночами пишу, шукаю, витягую з себе талант. На голові чорті що, весь на нервах, ну і що. Перед мною тарілка, три кружки і монітор. Це всесвітня павутина, і я в павутині цій. Йду за нею по слідам. Вона за ручку веде, немов знов маман в садочок мене. У реальному житті торможу, як браузер Explorer. В сексі, як Мазіла, на сцені, як опера, вип'ю, то як Годзіла. Більше не варить мій мозок, і я пускаю під укіс свій ніс. Все, не питання, на всі запитання я кажу до свидання. Докурю останню сигарету в пачці, ламаю останній міст, і нехай котиться усе коту під хвіст. Так я завершив писати.